Ні в якому разі не хочу образити наших чоловіків, вони молодці, вони умнічки, ну, як кажу, показує практика, вони лягають на то кресло, починають йорзатись, а що, а як, а мені ще довго, і все. І от вони, їх цідиш дуже довго. От вони, я, ну так, я в шутку їм кажу, вони не ображаються, я кажу, ви як леприкони, мужчини. Говорю, ви от чахнете над своєю кров'ю і не даєте її. Вони сміються. От. І потім, вроді, може, через те, що вони напружені приходять, вони не розуміють, вони бояться. А потім вже, як вони розслабляються, все, процес іде як по маслу. Багато людей вважає, що треба приходити на кроводачу натщесерце, що не треба їсти, от як на аналізи, особливо якщо печінкові аналізи йдуть здавати люди, що не треба їсти, чуть ли там не за 48 годин не вживати їжі, пити тільки водичку і все. Ні, навпаки, треба поснідати. Ввечері перед кроводачею треба з'їсти таку легку, нежирну, некалорійну їжу. Це, наприклад, якийсь салатик, якась курочка відварна, ну, такі легесенька вечеря. І поснідати, особливо якщо ти йдеш здавати в перший раз, то краще поснідати. Це вівсяночка, гречка на воді або велика чашка чаю солоденького з якоюсь печенюшкою, з якоюсь булочкою, щоб ти почав здавати кров і тобі дійсно не стало погано. Багато людей, хто не знає свою групу резус. От бувають такі моменти, коли люди приходять і кажуть, а мені мама сказала, що у мене там друга позитивна, наприклад. Да? Ось чому ми і кажемо, що ми хоч 10 разів до нас прийде один і той же донор, ми будемо перевіряти його групу і резус. І от люди, які приходять і кажуть, а у мене там мама казала друга позитивна, чи там щось, там перша позитивна, наприклад, ми перевіряємо і дивимося, що ні, не друга позитивна, наприклад, третя позитивна. Да? А як це так? А от мені мама казала. Ну, я нічого не хочу сказати, але час йде вперед, і раніше теж були помилки. Я не кажу, що їх зараз нема, але все одно їх набагато менше. Тому ми перевіряємо, кажемо групу резус донору, і він уже собі впевнений в тому, що яка у нього дійсно група, а не як мама сказала. Скільки знаю, що у медичних справках, коли ти отримуєш права, тобі вказують твою групу резус. Я начебто бачила, що є у когось написана група і резус навіть на правах, але я так розумію, що це не у всіх так. А оця медична довідка, вона там вказується і група, і резус, і Ну, дійсно, ви праві, якщо людина попадає в ДТП і потрібна там, да, швидка масова якась там, ну, у нього йде там, наприклад, крововтрата, йому потрібно переливання крові. Ну, іноді не вистачає часу на те, щоб йому там, да, ну, повинні, по-любому повинні как би набрати групу і резус і подивитися перед тим, як будуть йому вливати кров. Але є різні ситуації, а якщо немає поряд, наприклад, да, лікарні там, чи ще щось, ну, вони повинні вказувати це. Раніше ставили у паспорт, але зараз я, ну, розумію, що на пластикових карточках це проблематично зробити. Для функціонування відділення у нас вистачає все, нам бракує донорів. Ми хочемо донорів, ми хочемо їх багато, тому що, я ж кажу, потреба в крові є завжди. Ну, ми живемо в такому часі, що зараз знаходять замінники всьому, всьому, все, що ти хочеш. Уже є і штучний інтелект, уже є все. Штучної крові ще ніхто не придумав. Тому це людський ресурс, який може дати тільки людина. Є замінники крові, але це не те.